Ось такий невеличкий хрест, ну, в порівнянні з іншими хрестами, ми використовуємо при похованні в колумбаріях в Запоріжжі. Запорізькі колумбарії, вони наземні, там такі ячейки, в них ховають або вставляють для зберігання урну з прахом. Потім можна ставити ось такий хрест, його зручно туди вставляти в землю. Табличка, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Ось, наприклад, приготували хрест, урну, і завтра люди будуть вести в колумбарій для зберігання урни з прахом. Вони не можуть поки що поховати на окупованій території, тому вирішили, щоб урну не зберігати десь в офісі або вдома у себе. Вони її там прикопають, поставлять її там на зберігання, і вона буде в землі, як полагається. Тому нагадуємо, що ми можемо допомогти оформити урну з прахом на зберігання в колумбаріях міста Запоріжжя. Звертайтесь, телефон в шапці профілю.